Ми робимо керамічні люльки. До недавнього часу я з певністю міг сказати, що в нас найбільша колекція керамічних люльок у світі. Я не бачив конкурентів на ринку з такою кількістю моделей, як у нас. Робимо ми їх з 2016 року з різною інтенсивністю, в різних кількостях, але по сьогоднішній день, в принципі, виробництво розвивається, збагачується новими моделями. У нас 150 моделей, більше 150 моделей, і я думаю, що більшу частину з них ви скажете, що це незвична люлька. В цілому можна вважати, що те, що ми робимо, воно все незвичне. Тому що звична люлька проходила там тільки так повз і залишила слід у вигляді конструкції. Мені дуже запам'ятався варіант, коли ми робили на дівочий вечір, бо основний наш клієнт взагалі за цей весь час це була Америка. Ми працювали на Захід, Британія, Німеччина, і ми робили для дівичого вечора в Америку 18 членів однакових. Я так розумію, що це від молодої дружкам був якийсь такий подарунок з жартом. Ну, я впевнений, що було дуже весело, тому що ми виготовили і мали гарний відгук з цього. Якщо продовжити цю тему, була замовниця, яка просила виготовити їй вульву і скидала свої фотографії, тому що потрібно було розуміти, яка особливість саме її. І це було дуже незвично. І до сих пір пам'ятаю цей випадок, тому що тобі не так часто замовниці кидають такі відверті фотографії крупним планом, скажімо так. А так ми, в принципі, виготовляли в якихось смішних героїв мультфільмів, Ріка і Морті, наприклад, БоДжек теж в нас з'явився по тому плану, що люди сказали, а можете зробити люльку БоДжека? А ми такі, а чому ми не можемо? Ми можемо зробити люльку БоДжека, так появилася ця модель. Тут ось таких воно в шматках продається. Ця глина. Нам потрібно половина цього, щоб виготовити виріб. Люлька має декілька основних елементів. Вона складається з чашки, чубука і туліки, куди цей чубук вставляється. Чубук можна ліпити. Тобто ми робили приклади люльок на початку повномасштабного вигляді волонтерства, де чубук вже був частиною цієї люльки. А на початку війни кожен робив, що міг, всі волонтерили, У нас був варіант плести сітки. Ми зрозуміли, що найкраще в нас виходить все ж робити люльки. Ми в цьому багато років, і ми вирішили зробити проект саме з люльками для військових. Була реальна проблема з тим, що не було цигарок. Волонтери шукали цигарки, вони за будь-які гроші, в принципі, їх просто фізично не було. І ми виготовили серію люльок для 10-ї гірсько-штурмової бригади Едельвейсів з логотипом бригади. На волонтерських засадах місцеві швачки нам відшили певний набір мішечків спеціальних. В ці мішечки ми вкладали пакет з тютюном і люльку. І потім нам розповіли, що командири вручали цей набір в якості винагороди за проявлення себе в бою для військовослужбовців 10-ї гірсько-штурмової бригади. Я формую таку цибулеподібну чашку, сама класична, яка зустрічається найчастіше в викопних колекціях. Вона прийшла до нас скоріше всього, що з Туреччини, тому що і в турецьких люльках часто зустрічається подібна форма. Наступним елементом, який ми зліпимо, буде туліка, без якої люлька не може працювати. Ось вона зліплюється. У нас як дві частини. Це ми можемо починати і пробивати. Я це роблю таким чином. Зазвичай, якщо ми говоримо про одиночні вироби. Головне завдання цієї чашки – зробити її таку, щоб можна було нею користуватися, власне, набивати. Я починав свою кар'єру ручної роботи в Криму, ще українському, ще задовго до повномасштабного. Робив різноманітні вироби і дійшов до того, що став частиною спільноти, яка займалася виготовленням різноманітної сувенірної продукції. Я виготовляв браслети з ниток, вирізав по каменю, по дереву, але завжди манила кераміка. Тобто це було дуже цікаве така мистецтво, в якому я себе хотів спробувати. Чому люльки? Це було актуально на той момент в тій спільноті. Це була дуже вузька ніша, але вона була актуальна, і я бачив, як колеги це робили, і я мав свої ідеї і вирішив вчитися. Методом проб і помилок побудувалося все це. Функціонально люлька в нас готова. Наступний етап обробки, виготовлення – це декорування, надання якоїсь деталізації. Всі оці маленькі нерівності ми зараз позатираємо.
Так, ну ось у нас є вже більш-менш заглажена форма, яку можна пробувати декорувати. Як традиційно декорувалася люлька, це були різноманітні колесика, якісь буси, гудзики. Наприклад, якщо ми зробимо просто звичайною спицею, може вийти в нас ось такий слід. Наприклад, так само можна отут так чашку прикрасити. З 16-го року це вже прям професійна сформована майстерня. Ми починали з того, що робили щось таке, що, на нашу думку, просто буде популярне. Те, що буде мати відгук в клієнта. Основним ринком збуту на той момент були різні опен-ейри. Це були фестивалі в Україні, в Польщі. І ми їздили, постійно аналізували, получали фідбек від людей, які купували. Вони казали, було б гарно, якщо б у вас з'явилася, наприклад, люлька у формі собаки. Ми такі: чудово, ми зробимо собаку. Зробіть там у формі пташки, у формі якогось героя мультика. І ми таким чином збагачували свою кількість моделей. Гусак. Дуже у нас популярна є люлька з гусаком. Американців дуже чомусь смішить. Напевно, в контексті якогось їхнього внутрішнього звороту, десь воно там щось смішно про гусака воно, і люди страшно від цього сміються, і їм це приносить радість. Ми не проти робити для них гусаків. А вже з часом, ну тут і весь цей період, в принципі, мені було дуже цікаві археологічні знахідки у вигляді класичних люльок, які були на наших теренах, які використовувались нашими предками. Мене завжди тянуло в цю сторону, і в результаті це закінчилось тим, що я почав пробувати себе і в класичній люльці козацькій, по чому і написав свою магістерську роботу, нещодавно захистившись в Косівській академії. Кожен кераміст має свій такий маленький набір того, чим він десь затикує. Ну, наприклад, якщо ми беремо звичайний металевий елемент, він може нам залишати ось такий відбиток. Його можна буде якось вдало інтегрувати в нашу люльку. Якщо ми говоримо про більш складні елементи, ми виготовляли спеціальні штампи типу того, що робили в турецьких люльках. Можемо взяти, наприклад, щось ось такого штибу. То ось у нас виходить такий мікс козацької і турецьких елементів. Ну і тут можна ще дати, наприклад, для композиції ще одну таку полосочку.
Ну, ось така люлька в нас з вами вийшла. Зазвичай козаки не використовували кольори під час виготовлення, тобто це були традиційно коричневі люльки, більше зустрічалися там з чорним, наприклад, вони були опалені в багаті, через що мали чорні сліди, або з білої глини. Є декілька взірців в музеях, коли використовували кольорову поливу. Тобто по звичайній люльці, яку виготовили, її окунали в якийсь колір, зелений або жовтий, і воно таки давало ефект бутильного скла. Це більш класичний розмір носогрійки, тобто невеличкий виріб під от маленьку якусь такий тростинку, яку можна в кишені носити, вона невеличка. Це репліка музейного експонату. Спочатку все починається з того, що ти думаєш, що зробити, що це має бути, в якому форматі, кольорі, розмірі і для кого ти це зробиш. Тому це важливий чинник. Далі підготовка, зазвичай створення прототипу. Виготовляється одинарний якийсь екземпляр. В ідеалі зробити повністю виріб, спробувати його функціонал, чи все працює, чи все підходить. Тоді зробити ще раз подібний, відливається форма, яка або більш узагальнення, або дуже деталізована, залежно від того, що ми робимо. І вже з цієї форми масштабується, в принципі, той виріб, який виготовляється. Виготовляється форма з прототипу, спочатку створюється взірець. Цей взірець заливається в гіпс певним чином, щоб зручно було потім його діставати. Притискаємо. Не витягаючи з форми люльку, в ній робиться чашка, щоб не деформувати саму форму. Я думаю, що майстри минулого робили щось дуже подібне. Ось у нас получався виріб вже з готовою чашкою. Досвідчений кераміст, в принципі, такою технологією може робити десятки виробів в день, якщо не сотні. Ну, ось такий у нас получився виріб. Можна козаку якомусь, в принципі, <laughs> віддавати. Ну, якщо ми говоримо про класичну козацьку люльку, я саме, наприклад, під час своєї наукової роботи концентрувався на люльці 17-18 століття. Чому саме в цей період, чому саме ця люлька? Тому що в цілому тютюн як засіб куріння, тобто його завезли там в 15 столітті взагалі під час великих географічних відкриттів. В Україну люлька прийшла, якщо ми говоримо саме про козацькі варіанти, з Туреччини. Постійні війни з Турцією і їхніми васалами показала козакам, що є така розвага, як курити люльку. І з того часу люлька-носогрійка стала невід'ємною частиною культури саме козаччини.
Наша майстерня зайняла нішу саме не класичних люльок, тобто ми багато років розвиваємося саме в цьому. Але час від часу саме колекціонери і поціновувачі, скажімо, козацької культури, реставратори, люди, які люблять ті часи і пробують мати якісь елементи в часів козацтва. Тим більше зараз, коли є попит на українську культуру, на відродження українських традицій, і козацька люлька зараз має певну популярність. Мені дуже незвично думати про те, що в мене тепер є освіта, і я дійсно кераміст. Я ніколи себе не уявляв, і, наприклад, першою освітою в мене є юридична, що є досить такою протилежною сферою діяльності. Кераміка – це ремесло, яке стає частиною твого життя і стилем твого життя, тому що якщо ти розвиваєшся професійно, ти замикаєшся в цьому колі і ти цікавишся так чи інакше, ти розвиваєшся в цьому, ти знайомишся з людьми з цього світу, і що провокує наступні наступні кроки. Я не уявляю свого життя тепер без кераміки.